Вітаю на уроці трудового навчання. І сьогодні ми поговоримо про пластилін. Можливо, сьогодні ми дізнаємося про нього щось новеньке. Тож починаємо. З чого виробляють пластилін? Пластилін роблять з порошку гліни, яку попередньо очистили та подрібнили. Щоб пластилін не висихав швидко і був пластичним, в нього додають віск, рослинні та тваринні жири. Для кольору в готову масу додають барвники. Вперше про пластилін згадали в кінці дев'ятнадцятого століття. Хто ж саме винайшов пластилін? Суперечки не вщухають досі. Німець Франц Колб у тисяча вісімсот вісімдесятому році та англієць Вільям Харбут через дев'ятнадцять років по тому описали нову винайдену ними речовину. Кожен з них окремо запатентував свій винахід під схожими назвами пластилін та пластицин. Але існує ще одна версія, що справжнім творцем пластиліну є американець Джо Маквікер, який виробляв віконну замазку. Цією замазкою замазували щілини у віконних рамах, щоб не дув вітер і не заходив холод до хати. Він надіслав новий зразок своєї замазки знайомій, яка працювала в дитячому садочку. А та запропонувала дітям щось зліпити з цієї маси. У тридцятих роках замазку для вікон у вигляді пасти випускали в США для очищення шпалер, звичайних настінних шпалер. А от у п'ятдесят шостому році, вже через тридцять шість років, ця суміш надійшла в продажу під торгівельною маркою Play-Doh. Ця суміш була м'якішою за пластилін, що вже існував, і більш зручною для дитячого ліплення. А крім того, вона дуже швидко засихає.
Пластилін використовується не тільки дітками для ліплення, а й художниками, скульпторами, архітекторами, навіть військовими, інженерами і винахідниками. За допомогою пластиліну видатні полководці двадцятого століття моделювали майбутні бої, а вчені, інженери, будівельники розробили перший космічний скафандр, широко відомі сьогодні величні споруди, літаки, автівки, а також багато чого іншого. Подивись, на нашому малюнку зображено відомого архітектора, який спочатку проєктує свої будівлі з пластиліну і тільки потім втілює ідеї в справжні будівлі. Останніми роками пластилін став дуже популярним серед мультиплікаторів. Тож пластилін використовують ще й для створення мультфільмів. І я впевнена, багато з цих мультфільмів ви вже дивились. Ось тільки декілька. Волес та Громіт, Падав торішній сніг. Мультфільм, який дуже полюбляють мами і татусі, бабусі і дідусі. Пригоди Стікі Слимачка, Втеча з курника, улюблений всіма мультфільм «Пластилинова ворона», повністю виконаний з пластиліну. Ну і, звичайно, всім нам відомий Баранчик Шон, чемпіон по витівкам та проказам. І щоб ви не говорили, що ви ніколи не бачили пластилінового мультика, зараз ми якраз його з вами і подивимось. Тож, увага! Ось скільки багато нового ми сьогодні дізнались про пластилін. І не дарма. Адже ми починаємо роботу з пластиліном. На наступні уроки приготуй пластилін, і я бажаю успіх, успіху тобі в твоїх творчих починаннях. До нових зустрічей!